Уляна Кінаш – дружина військовослужбовця. До війни її чоловік Володимир працював шеф-кухарем, а у дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік пішов добровольцем. Після року служби звільнився і отримав статус ветерана. На початку повномасштабного вторгнення доєднався до вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Я вийшла заміж за дуже патріота, та, такого людину, яка свідомо обрала шлях захищати Україну.
Після восьми місяців служби чоловіка перевели у частину до Львова, каже Уляна, і він почав наполягати, аби вона відкривала свою справу. Понад тринадцять років жінка працювала логопедом, тому Уляна подала заявку на грант, щоб відкрити центр розвитку дитини та підтримки сім'ї.
Однією із цілей роботи нашого закладу є інформаційна підтримка батьків, які виховують дітей з особливими освітніми потребами або з затримкою розвитку. Ми працюємо з дітьми з комплексними порушеннями, ми працюємо з дітьми з аутизмом, з дітьми з генетичними порушеннями, з дітьми з інтелектуальною недостатністю. Є діти, ну, різні по можливостям, по навичкам, та, і ми проводимо і індивідуальну роботу, і групову роботу.
Серед таких діток є Максим. Його бабуся Тетяна розповідає, що загалом з дитиною працюють понад п'ять років.
Чим раніше починаєш з ребенком працювати, тим більше результати є. Зараз ми розмовляємо, зараз ми читаємо, зараз ми, у нас хоч какая-то комунікація є з дітьми. Хоча він сам собі на умі, і він, ну, играется сам собі, йому дуже добре. В школу ми ходимо.
Уляна каже, що з початку квітня планує додати зустрічі для батьків.
І ми бачимо, наскільки важливо підтримати батьків психологічно, якось емоційно, які розгублені на початку шляху особливо, та, або які вигорівші вже на середині шляху, які розуміють, що, наприклад, є якісь такі моменти, які не, ну, неможливо буде виправити.
На цей грант Уляні виділили майже десять тисяч євро. Вдалося це реалізувати завдяки проєкту від команди Інституту міжнародного співробітництва Німецької асоціації народних університетів. Вони допомагають адаптуватися ветеранам та їхнім родинам у цивільному житті. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.